У Дніпропетровську триває благодійний марафон донорства крові, націлений на підтримку онкохворих дітей. У ньому беруть участь студенти майже всіх вишів міста. Протягом тижня вони можуть звернутися до обласної станції переливання крові по вулиці Героїв Сталінграда, 17 і там зробити свій внесок у порятунок дитячих життів. Сьогодні третій день акції, а загалом вона триватиме аж до суботи. Волонтери сподіваються, що до марафону приєднаються не менше 300 людей. Для банку крові це буде неабияка підтримка, адже зазвичай донорами стають люди, які намагаються врятувати життя близької людини. Тому дефіцит у добровольцях існує завжди. Приміром, мільйонний Дніпропетровськ щодня потребує понад 100 донорів, тоді як до станції переливання звертаються не більше 60 осіб.
Нам предложили от университета сдать кровь, и 10 человек выявило желание, добровольцы, да, сдать кровь для детей, которые нуждаются в переливании крови.
Мы вот сейчас пропагандируем в Украине именно безоплатное донорство, чтобы люди приходили и сдавали именно бесплатно, как это в развитых странах Европы и мира.
Основная часть доноров наших – это доноры-родственники. И естественно, что доноры-родственники не могут покрыть всю потребность крови в нашей области. Эти акции мы очень приветствуем, они всегда очень нам помогают в обеспечении наших больных. Поэтому мы только всегда рады.